Американська співачка є надзвичайно популярною та за останній рік встановила кілька рекордів. Стрічка The Eras Tour про концертний тур Тейлор Свіфт стала найкасовішим фільмом-концертом в історії. Фільм зібрав у світовому прокаті двісті шістдесят один мільйон шістсот тисяч доларів, таким чином посунувши попереднього рекордсмена Майкла Джексона. Якщо ввести в пошуковий рядок, чому Тейлор Свіфт така популярна, то інтернет видасть десятки причин. Дослідники творчості артистки знаходять відповідь у талановитому сондрайтингу, потужній фанбазі та продуманому маркетингу. Згадані здобутки відіграють важливу роль у кар'єрі Тейлор і разом складаються у філігранно сконструйовану споруду. Кожен елемент розташований на своєму місці, пов'язаний з іншими, працює на зростання популярності Тейлор. На початку грудня журнал Time оголосив людину року дві тисячі двадцять третього. Нею стала американська співачка Тейлор Свіфт. Вона перша виконавиця, пісні якої на платформі Spotify щомісяця прослуховує сто мільйонів слухачів.